Так, розпочинаємо чергову нашу грибалку. Як завжди, виходиш з машини і починаєш збирати гриби. Трошки вже темніється, але ще видно все. Дивіться, які красені. Гарні. Дивіться, рахуйте. Три. Знімаю десять хвилин. Давайте скільки нарахуємо грибів. Три, да? чотири, п'ять, шість, сім. сім. Але рахуємо тільки добрі гриби. вісім, дев'ять, десять. То вже не добре. То вже погнили. О, ти дивись. Одинадцятий. Ух ти, вилазь! Як він заховався! Глибоко. Представляєте собі? Дивіться. Капець. Одинадцятий, так? Ми його поки що відкладемо. Тут. Так, ну це вже все. Так, оце нормальний дванадцятий. Так. Тринадцятий. І вже все. Чотирнадцять, п'ятнадцять. Нормальні грибочки. О, той такий теж твердий, такий гарний. Шістнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Хоп. Ага. Не сховаєш. Йдемо далі. Так. Вісімнадцять. Нормально. Дев'ятнадцять. Нормально. Двадцять, двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Ой, який гарний. Ух, дивіться. Ну що мені з ними робити вже? Я вже не знаю, що я з ними маю робити. Двадцять чотири. Так, там всі такі вже все. О, клас двадцять п'ять. Дивіться. Ну це взагалі. Так, то вже ні, то ні. То теж вже такі старенькі. То теж старенький. Я сюди проїжджав, просто заїжджав, розвернувся. О, двадцять шість. Який гарний. Теж двадцять шість. Тут дорога. Тут ще дивіться. Ух ти що. Дивіться, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ми його наберемо. Класно, да? Я звідтам заїхав сюди, розвернувся, бо назад вертатися. Тут вдоль дороги просто капець було, скільки грибів.
Так, що тут? Це такі старикашки. Ну, гарні. тридцять. Так, теж всі старі. Старі, погнили. Там тридцять один, тридцять два може бути. Так, що тут? Може тридцять три, тридцять чотири. Дальше. О, дивіться, які гарні. тридцять п'ять. Ну, красень. тридцять шість. тридцять сім. Так, ці ми не рахуємо. Ці вже старі. Мушу скоро ходити, бо темніє. Побільше вам зняти. Так, тут же все. Ці ми всі списуємо на старі. Там, я думаю, такий більш-менш нормальний. Там старики, бачите, скільки о, є гарний тридцять дев'ять. Ми його не рухаємо. сорок. сорок гарний. Так, сорок один. Теж гарний, твердий такий. О, заберемо його. сорок два. Вон там бачу, ще є сорок три такий гарненький, молодий, але не піду вже до нього. Угу. А тут що? сорок чотири. сорок п'ять, піде. Вон там ще є багато, вон там ще є. Тут таке болото. Дивіться, що тут робиться. сорок шість, сорок сім. Ой, ти що. А скільки там було? Я не знаю, кого рахувати вже того чи того. сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. п'ятдесят один. Так. п'ятдесят два. Дивіться, який красень. Ух ти що. Ох, йой-йой-йой-йой. Тоже павук з ним живе. п'ятдесят два. Яй-яй-яй, не взяв відра, нічого не взяв з собою. Все, більше не беру, бо тому що вже нема що брати. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Фух. Так, скільки? п'ятдесят сім. Скільки відео йде? шість хвилин. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Ні, я буду в кишеню їх пхати. Я буду їх в кишеню пхати. Так, такі от, дивіться, які гарні. У мене в кишені нормальні. О, ці маленьку кину в кишеню. шістдесят. Гляньте, що тут робиться. шістдесят один, шістдесят два, а вон шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість. То ми не рахуємо. Це теж таке не дуже.
Так, капець. Вон там, я туди навіть не йду. Все, я не хочу в ту сторону дивитися. шістдесят шість. Так, ну що, будемо підніматися. Так, тут ми рахували, так? Тут ми рахували. Вон ще бачу там. Вон ще бачу там. Ага, ну це, це не білі. Ми їх не рахуємо. Ми просто подивимося. Так, такі гарні, правда? Так, так, так. Як ви там? Ще в обморок не впали? Все добре? Корвалол випили? Тримайтесь, тримайтесь. Ой, я там вон бачу далеко таких теж стільки. Ладно, дойду я ще туди. Ще маємо з вами. Скільки маємо ще? Дві з половиною хвилини. Щоб було рівно десять хвилин, так? Скільки я вже нарахував? Я вже забув. шістдесят шість чи скільки? Я збився вже. Дивіться, які красні. шістдесят шість чи що? шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Дивіться, які гарні. Тоже. Ой, коротше, розрядився акумулятор. Все, виключилось. Так що, що встиг, то зняв, зараз знову виключиться один процент. Як вийшло, так вийшло, ладно. Ну, коротше, показав вам багато, га? Гарний ліс, правда? Грибів, ну тьма, тьма для грибників рай. Приїжджайте, збирайте, але має падати дощик. Коли падають так, як зараз дощі через день, то грибів повно. Дивіться, дивіться, що робиться? Що робиться? Кругом. Ну все. Будемо тоді завершувати нашу грибалочку. Ще поки що акумулятор не виключився, то ще може встигну сюди перейти. Дивіться, що тут робиться, подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А тут, а тут, гляньте, поки що, може встигну, може не встигну. Дивіться, дивіться, що. А там вище що робиться. Ой-ой-ой. Погляньте, який гарний. Фу.